Оскільки найбільше коментарів було під відео ces2025, яке відбулося в Америці про український УАЗ, я вирішила дещо вам показати. Але, звісно, електромобілісти не гають часу, тому я вирішила зарядити свою Теслу на зарядці, яка знаходиться за адресою Київ, вулиця Стеценка, 33А, а позаду мене, дивіться, так, це оновлений УАЗ, який вже приїхав у 2025 році, і мені дуже цікаво, що саме тут змінилося або було додано нового. До речі, поруч з цим місцем знаходиться секретна лабораторія ЛУАЗа. Ви всі питаєте, де? І ось бачимо, перше, що кидається в очі, це ось ця назва Adventure. Дорожній просвіт, ну і подивіться, які гарні нові фари. Автомобіль саме цей, він чотирьохмісний. Ну і, звісно, є ось таке багажне відділення позаду.
Не тільки фари нові, взагалі це нова моделька, називається Adventure. Чому Adventure? Тому що це такі для пригод машина, це звичайна машина чотирьохмісна, наш пікап LUAZ City, але з збільшеним кліренсом на великих колесах, як всі люблять, кажуть, там більше, більше, більше колеса.
Це червона картка футболісту?
Ні, це не червона, це помаранчева.
Помаранчева.
І я вирішив сьогодні взяти з тебе приклад. А зараз подивишся чому.
Я зараз хочу лише декілька слів, щоб ти сказав, тому що повне відео буде в березні. Але що це за чудо машина?
Це такий помаранчевий монстрик маленький. Це перша наша двомоторна версія, повнопривідна машина з двома моторами, потужніша вдвічі, ніж були до цього часу.
Знову батарейка в багажному відділенні. Навіщо це?
А знову, щоб питали, навіщо ми поклали батарейку. А насправді то батарейка тестова, тому що ми плануємо нову батарейку, яка буде 24 кВт більше, ніж було в твоєму старому ліфі. І вона буде от тут, де зараз пусто, просто нічого немає.
А що це за цікава кніпочка? 2H, 4H, 4L?
А це кніпочка, яка включає режими роботи трансмісії. 4L – це в 5 разів підвищує крутний момент. Тобто ця машина зможе вибратись будь-звідки.
Тому, якщо вам цікаво дізнатися деталі та подивитися повний тест драйв, слідкуйте за нашими новинами, тому що, повірте, буде дуже цікаво.